Так слухав уважно цю пісню і аналізував і думаю, дійсно, наскільки є добрий Бог до нас. Автор пісні, він каже, не покину вас, не забуду вас. Слава нашому Господу, Він пам'ятає про нас. І далі каже, ніжно буду за вами доглядати. Велика опіка є над нами. Слава нашому Господу. І далі він співає і каже, дух засмучений, я вас підкріплю. Він підкріпляє. І в цей вечір Він хоче нас підкріпити. Слава нашому Господу! Продовження нашого зібрання я хочу звернути увагу на Боже Слово. Це буде Євангелія від Матвія. Всім нам відомі слова. 25 розділ, 5 вірш. Євангелія від Матвія, 25 розділ, 5 вірш. І коли жених забарився, то задрімали всі та поснули. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, в нашому житті бувають випадки, коли ми трошки десь перетомлені і глибоко дуже спимо. І дуже глибокий сон у нас. Може бути навіть днем, а може навіть серед ночі. І щось трапляється, да? Або будильник дзвоне, або хтось нас терміново хоче розбудити. Що в нас там всередині відбувається? У нас там всередині, не зовсім приємно. Лиши мене. Я так хочу ще поспати. Я так добре спав. Можливо, десь і дратівливість приходить в наше серце, десь в нашому розумі різні думки, і думаємо, ну чого вона, да? Чого вона? Або коли якийсь то короткий термін був, і ми так добре, глибоко заснули, і тут треба терміново вставати. Це по тілу. Але на превеликий жаль, через пророче слово Він хоче нас розбудити. Він хоче, щоб ми пробудились. Але ми кажемо, нам так добре було спати, нам так було спокійно, нам так було приємно. І коли жених забарився, то задрімали всі та поснули. Знаєте, так аналізую своє життя і спілкуюся з друзями, з оточуючими, і роздумував, у чому проявляється ота от дрімота або сонливість, у чому вона може проявлятися в сьогоднішній день.
І перше, що так мені відповідь прийшла на мій розум, на мою думку, що які думки мені спали на мій розум, проаналізуймо те, про що ми говоримо, про що ми думаємо. Про що ми говоримо, думаємо, про що ми переживаємо, можливо. Знаєте, з ким зараз не почнеш спілкуватися, християнин, навіть люди віку цього. Кожен хвилюється. Війна, бачать щось, може, якісь врегулювання йдуть, потім кажуть, хвороби будуть знову йти. Хвороби будуть йти. І знаєте, і роздумую для себе, роздумую для себе. А Бог нас попереджав, що це все буде. Бог нам попереджував, але знаєте, воно як холодної води вилите. Бог же нам звіщав. Пригадую, тепер от стояв, молився, і мені просто згадалися слова, які Бог говорив через пророчі уста неодноразово. Якби ви знали, що має бути попереду, що має прийти на цю землю. Ви би з колін не вставали, ваше життя було би не таким. І ми, як люди, ми порою думали, відбули вже хвороби, люди вмирали, люди в страхах були, в переживаннях були. Ніби відійшло, а Бог каже, якби ви знали, що має йти далі. Не вставали без колін. І ми думаємо, Господи, ну а що? Дрімота, ми спимо духовно порою. А Бог, Він хоче нас пробудити. Хоче нас пробудити. І навіть казав, у доми буду заходити. У доми буду заходити, як прояву любові, милості і ласки. Для того, щоб ми, як діти Божі, ми могли проаналізувати наше життя і подивитися, мій світильник, він сьогодні засвічений. Мій світильник, він сьогодні горить. Я бачу дорогу, куди я йду. Якщо бачимо дорогу, куди ми йдемо, то якийсь страх, якісь переживання, вони не мають бути притаманні для нас. Ми співали у цій пісні «Не залишу тебе, не покину тебе». Але коли десь приходить якась трошки тривога, аналізуємо наше життя. І деколи думаємо, Господи, а що ти мене забув? А що ти мене, може, покинув, Господи? Отут я зараз потребую тебе. І коли жених забарився, він ніколи не бариться. Слава нашому Господу! Він не бариться, Він знає кожну ситуацію в нашому житті.
І, можливо, десь нас віра слабне, і приходять певні обставини, і Бог, Він хоче, щоб ми укріпилися, щоб ми піднялися, щоб ми збудилися від тої сплячки, можливо, духовної, і сказали: а мій Бог, і я на нього уповаю, я на нього надіюся. А навіть якщо і не так, навіть якщо і не так, я думаю, як ті юнаки вони могли так казати? А навіть якщо і не так, то знай, царю, все одно не поклонимося, але будемо вірними Богу до кінця. Нехай допоможе мені і кожному із нас Господь, щоби коли, можливо, прийде оте, те, що там нижче є багато описано, те, що прийде для вірних, для тих, які полюбили прихід Його, які, може, треба буде понести десь і наругу, десь страждання, десь біль, десь переживання. Але щоб ми тоді не дрімали і не спали, але ми знали, куди ми направились, куди ми направились, куди наші погляди вони спрямовані. Нехай допоможе мені і кожному із нас тому Господь. І Господь, Він неодноразово приходив. І бачимо різні моменти. Різні моменти. Буває, людина засинає. І бачимо, приходить Христос до дочки Яїра і кажуть, вмерла вона. Вмерла вона. Але він каже, не вмерла вона, але спить. І він приходить до неї, торкається і каже: Таліта кумі, дівча, кажу тобі, встань. І написано, вона піднялася. Скільки разів Господь Він приходив до мене і до кожного із нас у наше життя і торкався до нас і казав: сину мій, встань, ти сьогодні, можливо, десь заснув, а я хочу, щоб ти піднявся. Я хочу, щоб ти піднявся і, аналізуючи наше життя, у чому воно, можливо, проявляється та сонливість? Тоді, коли у нашому житті, можливо, ми десь стаємо на коліна, молимося, молимося 5 хвилин, 10 хвилин, може 15 хвилин, і дивишся вже, може, якось немає про що молитися, молитви якось, може, вже немає. А Бог каже, задрімали та поснули. І вже важко нам, можливо, навіть вистояти в проломі. І сказати: ні, Господи, я буду чекати. Я буду чекати, поки не пройде ота благодать наді мною, ота роса і не окропить мене, не оживить мій дух, не напуває мене, щоб я воспрянув духом. Як ми співали у той п'ятий куплет.
Дух засмучений у вас підкріплю. Буває, порою моменти приходимо, ми дивимося, і там проблема, і там переживання, і там. І унилий дух, він сушить кістки, і ми вже десь самі розбиті, збентежені, а що буде далі, а як далі, а як завтра. А Бог каже, ти до мене прийди, я твій дух підкріплю, слава нашому Господу. Тільки щоби наше серце, воно було цілком віддане для Нього, цілком віддане для Нього. І, можливо, десь ми не відчуваємо того, то не чекаємо до того моменту, коли Христос нас один раз будив, другий раз нас будив, а ми десь лишалися байдужі. Можемо читати там у притчі пояснення, клопоти віку цього, вони нас заглушили. І десь ми один раз відкинули ніжний голос Духа Святого, другий раз, третій раз. І Христос уже не турбує. А потім приходить буря в наше життя, приходить буря, і учні кажуть, іди розбуди Христа, бо ми гинемо, ми потопаємо. Каже, чому ви усумнилися, маловірні? Дочекалися до того, що треба вже було будити Христа, щоби не було з нами так у нашому житті, щоби не було з нами так у нашому житті, коли Христос Він чекав нас, коли Христос Він турбував наше серце, Він хотів нас пробудити. А ми відкидали Його. І тоді, коли прийде буря, тобі, можливо, не треба просто сказати «Христос, ось я тут», а тобі треба стукати в небо, стукати Його, будити Його. І вже, може, не одну молитву сказати, а вже простояти там у проломі, в пості, піти, може, до братів, викласти все своє життя, все те, що назбиралося, і сказати, і отут у мене були проблеми, і отут були проблеми, і у цьому я впав, і у цьому я знехтував. І воно так потрошки, потрошки, і я отак задрімав, і потім заснув, і не замітив того. А тепер у мене є проблема, мені потрібен Христос, нехай не буде з нами так, нехай не буде з нами так. Але коли ми маємо сьогодні день благодатний, милість Його над нами, слава нашому Господу, десь трошки один раз нас потривожило, і ми трошки вже змінилися, трошки збудилися. Але написано, що є небезпечне положення. Тоді, коли народ він був у безпеці, коли народ він був у безпеці, він був спокійний. І зібралися там люди і кажуть, там народ він безпечний, він безпечний. Підемо і нападемо, ми заволодіємо ними.
І написано, що вони розбили їх. Так буває і порою з нами в нашому житті. Коли ми лишаємося безпечні, Христос нас турбує і турбує нас і в нашому житті. Десь, можливо, через якісь обставини, через якісь моменти, а ми в безпечності думаємо, мені ще оце і оце треба зробити, а Христос, ти ще почекай. І ми не помічаємо, як ми спочатку задрімаємо, а потім засинаємо. Нехай змилується над нами Господь. І щоб ми могли врозуміти, що Бог чекає сьогодні від тебе і від мене. Щоб на наших устах не було того страху, а що буде завтра, а що буде далі, а як закінчиться війна, а що буде далі. Ми не знаємо сьогоднішнього вечора, але щоб на наших устах було те, а якщо Христос Він сьогодні прийде, а чи готовий я сьогодні вийти і зустріти Його? Чи є там у моєму світильнику ото масло, яке би мені освітило той путь? І написано, коли всі подрімали. Це не говорилося про якихось інших людей, це говорилося про дітей Божих, про дів, які були вибрані, які були покликані. Але написано, задрімали, бо не стало оливи. Нехай поможе нам Господь, щоб ми перевіряли наше життя, аналізували, де ми її, може, розтрачаємо, на що ми її розтрачаємо. І поки є сьогодні день благодатний, піти набрати, піти купити її. Там один із пророків, він каже, піди купи без срібла і без золота. Де це? Де це воно таке можна взяти? У ніг Ісуса Христа. Він каже, відкуплені ви не сріблом і не золотом, але дорогоцінною кров'ю. Слава нашому Господу! Там у ніг Його ми можемо знайти і очищення, і прощення, і мир, і спокій. І Він знову може налити оту посудину нашу, радістю переповнити, щоб ми стали на коліна і на наших устах була ота молитва, була ота молитва подяки, була та молитва радості. Ефесянам 4 розділ, 5 розділ, 8 вірш. Бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід Духа є у всякій добрості, справедливості та правді. Досліджуйте, що приємне для Бога. Не беріть участі в неплідних ділах темряві, але краще викривайте їх, бо навіть соромно говорити про те, що роблять вони таємно. Все, що викривається, стає видимим від світла, бо світло робить все видимим. Тому то і сказано: встань сплячий і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Слава нашому Господу! Бо колись ви були темрявою.
І римлян там ми можемо читати, навіть соромно згадувати, які вчинки робили. І Христос, Він каже, ви від того відійшли, я від того вас покликав. Але далі апостол Павло до Ефесян, він говорить, навіть соромно говорити, що вони роблять таємно. Знає Бог і знаємо ми. Люди можуть не знати, служителя можуть не знати, але знаєш ти і знає Бог. І Бог, Він каже, коли у тебе це є, коли у тебе це є, піди на світло, відкрий це, щоби ти не лишився в тому стані сплячому, дрімаючому. Але апостол Павло, він закликає і каже, устань сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Я би хотів, щоб ми про це молилися в цей вечір. Час швидко збігає, і тут вище досліджуйте, що приємне для Бога. Коли в нашому житті ми шукаємо, Господи, а що є приємне для Тебе? Що є приємне для Тебе? Для Бога є приємно тоді, коли ми, як діти, ми є послушні. Пригадую дитинство, да? І завжди, коли був трошки неслухняний, батько подивився, я вже знав. Вже буде бесіда, можливо, буде і получка, щось там мені випишуть. А в нашому житті, коли ми є діти Божі, і батько на нас дивиться, досліджуйте, що йому приємно. Батькові неприємно оце і оце, що ми робимо. І, можливо, десь Дух Святий, він там внутрі нам ніжним голосом, він каже, недобре ти це робиш, недобре ти це робиш. Але ми угашаємо, угашаємо, і ми потрошки не замічаємо, як ми заходимо в темряву. А в темноті, я не знаю в кого як, але мені, наприклад, легше спати, коли темно. Коли темно, коли світло, мені важче заснути. А в темноті, коли заходиш, вже дивишся, дрімота бере, сонливість приходить. Нехай допоможе нам Господь, щоб з нами так не було, щоб ми були дітьми Божими, і ті світильники вони запалені, позасвічувані, і ті вони є в руках, і ті вони несуть, і бачать отой шлях, яким їм потрібно йти. Шлях Господній, ту вузьку стежку. Бо порою у нашому житті, коли десь світильничок наш гасне, ми вже дивимося і вже думаємо, та ніби це добра дорога, ми доброю дорогою йшли. Але світильничок трошки пригас нашим життям, нашим поводженням, поступками нашими. І ми не замітили, як ми вже йдемо трошки ширшою дорогою.
Нехай допоможе нам Господь. І апостол Павло, він пише: «Встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Я би хотів, щоб це було в сьогоднішній вечір, щоб ми просили про це Господа. Господи, освіти наш шлях. Можливо, десь світильнички наші, вони вже трошки померкли. Освіти нас, щоб ми побачили дорогу, на якій ми йдемо. Чи це, можливо, ми просто час такий прийшов? Не прийшов такий час, браття, сестри. Не заспокоюйте себе, не прийшов такий час, що усі слабнуть, усіх сили немає. Це не час такий прийшов. Це ми собі допустили дрімоту і сонливість. Але коли ми є істинними дітьми Божими, там є бадьорість, там є пильність, там є пробування у молитві. Ти відчуваєш, відкрив Слово Боже, а воно вже говорить до тебе. Але стоїть умова, відкрив Слово Боже. Нехай допоможе мені і кожному із нас Господь. Тому то й сказано: встань сплячий і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Хотів би, щоб ми молилися про це. Господи, освіти нас, освіти нашу дорогу, щоб нам побачити, на якій дорозі ми йдемо, щоб нам побачити, чи ми часом не є в темряві, чи ми не задрімали, а може вже заснули. А Христос, Він каже, десь заснув і накорми тебе, дасть тобі тої поживи, яка тобі дасть сили, щоб рухатися вперед, далі, до вічності з Ним. І страху не буде, переживання не буде, бо знаєш, що хто йде з тобою поруч. Слава нашому Господу! Будемо молитися про це. Амінь.